Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні, 16 квітня, випадає чергова річниця з дня народження папи Бенедикта XVI. Саме цього дня, 1927 року, в баварському містечку Марктль народився Йозеф Рацінґер. З цієї нагоди 10 неймовірних фактів про цього геніального богослова і смиренного святого понтифіка. Факт номер 1. Отже, Йозеф Рацінґер народився 16 квітня 1927 року, тобто в пасхальну вігілію, і того ж дня був охрещений. Це дуже цікаво, бо це найвластивіший момент для хрещення, пасхальна вігілія. Це є серцем хрещення, можна так сказати. Думаю, що цей факт накреслив напрямок усього його подальшого життя. Факт номер 2. Коли Йозефу Рацінґеру було 2 роки, його родина переселилася до Тітмонінг. Чому? Тому що його батько був переслідуваний нацистською владою, поглядів якої не розділяв і критикував. Факт номер 3. В семирічному віці малий Йозеф написав різдвяного листа дитятку Ісус. Ось що в цьому листі написано. Любий дитятко Ісусе, незабаром ти прийдеш на землю, ти принесеш дітям радість, ти принесеш радість і мені. Я хотів би Фольксшот. Це німецька книга з богослужбовими текстами, такий собі міні-месал для неділь і релігійних свят. Зелені шати для меси і Пресвяте серце Ісуса. Я завжди буду чемним. Йозеф Рацінґер, Різдво 1934 року. Посилання на переклад цього листа даю в описі до відео. Йозеф Рацінґер, будучи богословом, завжди в праці мав з собою грецький текст Нового Завіту, з якого рясно користався. Його співпрацівники кажуть, що він ніколи з ним не розставався. Цей переклад вже був пошарпаний, старенький, але він завжди був з ним. Не розставався з Божим Словом. Факт номер 5. Духовними вчителями Йозефа Рацінґера були святий Августин з Гіппони і святий Бонавентура. Саме їхня богословська думка найбільше вплинула на творчість самого Йозефа Рацінґера. Факт номер 6. Йозеф Рацінґер був неймовірно працьовитим, його перу належать понад 60 книг і декілька сотень богословських статей. Факт номер 7. Окрім своєї рідної німецької, баварської, Йозеф Рацінґер вільно розмовляв англійською, іспанською, італійською, французькою та португальськими мовами. Звісно, знав досконало латину і давньогрецьку мову.
А тепер загадка. Якою мовою розмовляли між собою кардинал Йозеф Рацінґер і папа святий Йоанн Павло ІІ, коли мали якусь приватну робочу зустріч? Наприклад, коли папа Йоанн Павло ІІ приймав на аудієнції приватній кардинала Йозефа Рацінґера, так? Якою мовою вони спілкувались між собою? Напишіть в коментарях. Факт номер 8. Йозеф Рацінґер любив музику, особливо твори Моцарта і Баха. Також особисто грав на фортепіано. Вслід за своїм духовним вчителем святим Августином Бенедикт XVI вважав, що музика віддзеркалює порядок Всесвіту, а також є виразом слави Божої. На цю тему Йозеф Рацінґер так багато навчав і писав, що можемо говорити про його теологію музики. Факт номер 9. Небесне царство Йозеф Рацінґер уявляв як свій родинний дім. Коли його запитали, як буде в небі, як він собі це уявляє, він відповів, що буде затишно і сердечно, так як в його родині, як в нього вдома. Як же важливим є досвід родини і яким він був в житті Йозефа Рацінґера, щодо цього досвіду Йозеф Рацінґер порівнює небо, небеса. І факт номер 10. Останніми словами Бенедикта XVI перед його відходом до вічності були: «Господи, люблю Тебе». Напишіть, дорогі друзі, який із цих фактів найбільше вас торкнувся і вразив. До наступних зустрічей.